Дорогі друзі, хотілося б кілька хвилин присвятити Хатсанам. Ось, дивіться, він абсолютно невеличкий хатсанчик. Тобто ви можете бачити, що відповідно він менше, ніж автомат Калашникова. От такі магазини по 10 патронів, дуже зручно стріляти. Може бути, відповідно, чок накручений. Без чока попадання по дрону 50 метрів. Дрон підлетів на 50 метрів, ви берете, стріляєте, дрон наближається, і поки дрон з 50 до 15 метрів підлетів, ви встигнете вистрілити дуже багато разів. Ну, навіть якщо ви сильно прицілюєтесь, ну, 3 рази ви встигнете вистрілити, навіть якщо дрон дуже швидко летить. От. Багато хто любить ставити прості коліматори. Цей коліматор там 9 тисяч гривень, дуже простенький, ви бачите. Ну, він може пригодитися, особливо там, коли сутінки і так далі. І, наприклад, ви працюєте <clears throat> з найпростішими там приборами нічного бачення, відповідно, конектяться, багато дуже видів коліматора конектяться, і тоді можна стріляти теж вночі, бачити дрони. От, збивають, крім FPV дронів, збивають мавіки, все що завгодно збивають. Нагадую також, що <clears throat> ви маєте насправді гвинтівку, цю рушницю з доволі довгим стволом. Просто він тут скрадується, оскільки це система Bullpup, і ви бачите, що оце все йде, якби, але оце все ствол йде, але він не робить гвинтівку довгою. Це надзвичайно продуктивно. Хорошо прицільно стріляє. От, єдине, що треба знову-таки обов'язково досилати до кінця, тому що він може почати стріляти і забирати патрони, і навіть якщо ви до кінця не дослали, може клинити. Треба досилати. Крім того, беріть 36 номер, 2 0, 3 0. Дуже хорошо влучає все. 36 номер, наприклад, Ріо 36 номер, 2 0, 3 0.
І в контейнері. Ви коли стріляєте, то вилетів цей контейнер, через 15 метрів він розкривається, і хоч не хоч, а дробинки попадуть. Хорошо дуже в мідній оболочці. Вообще шикарно. Вот. Тобто не обов'язково придумувати різні речі, такі, знаєте, патрони з сіточками, ще щось. Це, звісно, може бути, але абсолютно воно не обов'язково. Тут дешеве рішення, тому що сама палка дешева, ну от, далеко стріляє, надійно стріляє. Є інші моделі хороші. Сулан 12 беруть ті, хто швидко можуть патрони закидувати в трубу. 7 патронів закидується, хорошо стріляє. Там воно безвідмовне, бо це копія Бінелі. Сулан 12 – це копія Бінелі, яка використовується в морській піхоті США. Дуже класно. От, можна ще різні, знаєте, є такі на калашмати схожі. Тоже народ деякі люблять. Ми всім все купляємо, все прекрасно. Що дуже гарно, що це дешеве рішення. І відповідно, да, є люди, які говорять, от ви знаєте, ми там проти дронів на оптоволокні вже придумуємо систему якогось особливого ребу, яке буде щось заглушати, ще щось придумаємо. Поки все це придумаєте, поки воно десь буде і так далі, то це дуже довго пройде, і це дорого, і тому подібне. Це дешеве рішення, і друге, це рішення, яке може бути скрізь. Воно може бути в кожній машині, в кожному окопі, може бути скрізь. Крім того, воно завжди пригоджається на штурмах. У мене хлопець з такою гвинтівочкою весь час ходив, час від часу відкладав в сторону свій прекрасний Кадекс 375 калібрі. І так виявилося, що зустрів 6 орків в Курській області. І, відповідно, ну, розмазало їх і все. І якби, от випадок недавно був, що хлопець завертає за угол дома і бачить, дрон FPV летить в нього і біжить <laughs> ще орк якийсь. І він вистрілив, <laughs> виявилося, що він то стріляв в дрон, але заодно замочив іще того, що бігав. Хороша річ, хороша, прекрасна річ, ефективна річ, дуже дешева, дуже класна. І, відповідно, ну да, дійсно, це зброя ближнього бою. І якби використання її для очистки окопів, ну, взагалі для такої війни, ближнього бою, ну, це загальновідома річ. І те, що воно стало ефективним проти дронів, ну, прекрасно, працює, шикарно працює, невелике, мініатюрне. Ви їдете, ви ложите замість арки чи калашмата, значить, поруч, ви в будь-який момент його вихватуєте і стріляєте, і все. І вплоть до того, що два хатсани на кожну машину. І, відповідно, крім того, ми стараємося так, щоб на кожні 5 снайперів ще була зброя з більш довгим стволом. Ми давали, коли почали давати зброю проти дронів, ми, значить, брали такі рушниці для полювання на качок. І там, в принципі, було написано по інструкції, що до 100 метрів дістає, якщо вистрілити, якщо використовувати шичок. От, і да, це збиття мавіків, які на висоті більші йдуть, ніж досягає Хатсан. І, відповідно, я так вважаю, що на 5 людей треба дати одну таку рушницю. Да, вона не настільки часто пригодиться, як Хатсан, але бувають такі ситуації, коли вона врятує дійсно. Це дуже важливо. Ну, тому що він може зависнути, там, почати скидувати на вас щось і так далі, а у вас є ППО ще одне. Така ручна ППО – це дуже класно, це шикарно, повинно бути скрізь. Якщо до появи дронів на оптоволокні ще можна було думати, треба мати таку зброю останнього шансу чи не мати, все там так далі, то тепер взагалі немає про що думати. Обов'язково її необхідно мати, і відповідно один хатсан на двох людей обов'язково скрізь і всюди повинен бути. Я дуже дякую всім, хто донатить спеціально на хатсани, на цю зброю самозахисту. Відповідно, ви бачили, ми сьогодні два хатсани викупили. Цей хатсан ми відремонтували. І ми купили сьогодні 2000 патронів на хатсани, тому що було 10 хатсанів у хлопців, дуже класно, все, ну, закінчилися патрони, і якби, ну, ми, звичайно, що якщо є така можливість, а у нас якраз була можливість, були ці гроші, що донатилися на такі <clears throat> потреби, то ми відразу їх використали і, відповідно, 2000 патронів, це так непогано, класно.
Вот. Ну, але ну, от ми купили 2000 патронів, це вийшло трошки менше 50 тисяч гривень. В принципі, це, да, небагато. От чеки я дивлюся, да, ну, це небагато. Небагато, абсолютно небагато. Якби, і це збереже, ну, тобто стільки життів, стільки транспорту. Зараз ви розумієте, якщо буде ну, якщо ви навіть встигли вибігти від FPV-дрона, а вразить машину, ну, зараз, щоб зібрати на нову машину, це не так, як раніше. Раніше там, ну, снайпери, там, ще бійці, там, ну, навіть знаменитих батальйонів, бригад, говорили, що там, алло, хлопці, дівчата, давайте на машину, там. І там збирали за день, за два, потім <laughs> вже почали збирати за тиждень. А зараз ти можеш колядувати, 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 колядувати. Все будеш збирати і збирати. Зараз навіть на ремонт машини дуже важко зібрати. І ясно, що краще запобігти таким тратам, краще мати таке просте рішення. І воно дійсно класне, геніальне. У нас один чувак не розстається з такою штукою, він повісив ременя, носить його за спиною, як самурайський меч на всяк випадок. І ну, весь час він працює, як снайпер і так далі. І цей Хатсан він застосовував вже дуже багато разів. Так він збив вже 60 дронів з нього. Тобто є над чим працювати, 60 дронів, йо-моє. Ну, тобто, ну, людина дійсно не вилазить з передка. І от наскільки воно себе оправдало. Ну, звісно, це зброя, яка не те, що себе оправдала, а якщо подумати, скільки могло бути всього знищено і всіх могло бути знищено за допомогою цих 60 дронів, то це взагалі капець. І, відповідно, ну, надзвичайно ефективно. Тобто донатьте, ми будемо надавати, воно буде воювати, воно буде захищати життя і снайперів, інших спеціалістів і так далі. Ви бачите, що поки що війна продовжується. Думаю, що Путін не погодиться ні на перемир'я, ні на який мир на більш-менш нормальних умовах. І тому, якби війна буде, тому треба донатити і на таку зброю. І розмірковувати, виходячи не з того, що знає, о, вже все хорошо, все прекрасно, скоро буде ще, ще краще. Ні, ще краще або просто нормально буде тільки, коли ми будемо озброєні повністю як країна. Тобто, от тоді, коли ми будемо повністю запаковані, вже да, тоді ніхто до нас не рипнеться. І коли ми будемо більш сміливими. От. Ну, це окремо. Треба брати приклад у Ізраїля. Якби і атомну бомбу зробили, І якщо хтось їх ображає, то там Моссад кудись їде і так далі. І вміють звичайні війська застосовувати, і не паряться, ще й кричать по всьому світу, що ви нас уважаєте, а хто не уважає, той сволоч. І якби, да, ну, треба бути такими самими. І ми нічим не гірші. <laughs> Я хочу сказати, що да. Вот, якби і недоліки у нас схожі, і достоинства схожі, тому, слава Богу, треба бути. Як казала Леся Українка, що Україна – це другий Ізраїль. Дорогі друзі, давайте, нам необхідна повна самооборона, будемо брати такі хатсани. Ну і нагадую вам, що ми землю гриземо, але ми веземо побільше 375-х куль. І ви розумієте, вони весь час уходять, уходять, уходять. До мене зранку приїхали, забрали 1000 таких куль. Потім приїхали, ще 600 таких куль забрали. Забирають порох, все. Ну, тобто я ж не для того, щоб купити, щоб воно стояло. Ні, ми його застосовуємо. Ми виходимо з того, що нормальний там розход – це 4 тисячі таких куль в місяць для нас. Але там минулий місяць улетіло 6 тисяч. А оце, ви бачите, ми сьогодні за день значить, забухали 1600 куль віддали. І якби, ну, це ж надзвичайно важлива річ, що це буде класно, класні патрони, які на рекордно далеких відстанях 375-й калібр вражає противника і все. І він, противник, піднімає свої дрони, зараз ми все знайдемо, там все. І якщо знайшли, то ми ті дрони позбивали і далі їх мочимо 375-м калібром. Дорогі друзі, запам'ятайте, що Росію виправить тільки снайпер. Ну, коли добереться до ВВП. Відповідно, треба працювати для того, щоб були вони в болоті, а ми були зверху. Це дуже просто. Це, як говорив мій дід, або ти його, або він тебе. І треба встигнути. І це наша задача – бути максимально озброєними і не мати жодних вагань, і перемога буде за нами. Відповідно, перемога на полі бою, перемога на переговорах, скрізь буде перемога, якщо ми будемо рішучими і якщо ми будемо максимально озброєними. Дорогі друзі, дякую всім, хто нам допомагає. Всіх люблю, всіх цілую.